В центрі міста звичайне життя, хіба що тривог сьогодні більше. Кілька магазинів в цей день взагалі не працюють.
Сьогодні дуже печально, що це стільки слышно, то сирени, то взрывы. Свято було душі. Ну, перемоги, звісно, надежда на будущее, що ми все-таки переможемо.
Боремося за незалежність. Все буде добре у нас. Ми віримо в це.
Новгород-Сіверські парки напівпорожні. Здебільшого можна побачити просто перехожих, які біжать у своїх справах.
Я как относился хорошо к этому празднику. Я раньше вышиванку все время одевал, но сегодня пока как-то так.
Я сам родом з Білорусі. Я сприймаю так, як праздник, вот буквально вышел, думаю, хоть бы что-нибудь было тут происходило, какая-нибудь встреча. Ну, ничего нету, тихо, спокойно как-то.
І кілька дітей з батьками на майданчиках.
Сейчас ситуация такая не очень хорошая по поводу этой войны. Раньше было как-то праздник был. Выступалось, то концерты были, то все, а в этом году нема ничего.
Хочется, чтобы было все, ну як, чтобы праздник чувствовался. А тут разве праздник, если сирена гудит? Я сама з Росії, но я за Україну. Сестра в Москве та не так понимає, як это, як вот это вот из Воронежа сестра. А никак. Жалко, что люди молодые гибнут. Война есть война. Вот это им, конечно, это. А то, что... Ну, как? Они сказали, что мы Путина выбирали, мы это самое. А мы за Украину с сестрой из Сосниц. <laughs> Я люблю Україну. Мой отец любил Україну. І діти українці.
Ворог, до речі, вже зранку нас привітав у лапках з Днем Незалежності. Прикордонні села вже обстріли ведуться з 8 ранку.
Про обстріли зранку повідомили з прикордонного Михальчино-Слобідського старостату.
8:47 вона мені зателефонувала, каже, почалося, каже, тут страшне, каже, як шмаляють. Якщо тільки починаються, вони зразу ховаються у нас, хто в лісах, хто в погрібах, хто куди. Далі зв'язку ж нема поки що. Але ми все рівно готувалися до цього свята. Мабуть, готувалися як ніколи. Хочу показати ворогу, що морально нас не так легко здолати. Я дуже б хотіла, щоб ви показали, який подарунок підготували наші містяночки, сіверяночки до Дня Незалежності. Український орнамент, який прикрашає зараз міський будинок культури.
На робочому місці тренер з боксу Віктор Балабко. Сьогодні сам, без дітей. Боксерський ринг порожній. Розповідає, хлопців довелося відправити додому з метою безпеки.
10-ї години вже йшли діти. Дуже хотілося їх, <laughs> щоб все було як завжди, зайти з ними в зал, але поки що діти мають бути в безпеці в цей день. Але Їх не вистачає тут. Ну, в цьому році якось воно зовсім не так, тому що дуже хочеться, щоб швидше настав мир, хочеться відсвяткувати перемогу і дійсно ось незалежність, повну незалежність, особливо від Російської Федерації.
На розбитій від авіаудару будівлі гімназії 19 століття починає рости зелень.
День Незалежності в цьому році сприймається дуже важко, неспокійно. Але ж все-таки ми увірені в тому, що Україна буде свобідною, незалежною. І ми переможемо, все буде Україна. Ще, мабуть, більш патріотично відносимось до нашої країни, віримо у перемогу і дуже хвилюємося за наших братів, батьків, діточок, які борються за нашу перемогу.
Лариса Красногор їде перевіряти, чи всі висаджені нею квіти на вулиці міста прижилися. На кофтинці жовто-блакитна стрічка.
Це спеціально до свята, але на моїх речах завжди присутні.
Це з початку війни, так?
Так, тому що я українка, я люблю свою батьківщину.
Друга стрічечка на сумці.
Незалежність в цьому році дійсно щемлива дата, тому що виборюємо з кров'ю, на жаль. Після перемоги ми будемо ще згуртованіші, ще щасливіші і більш щирими українцями, тому що зараз ми себе такими почуваємо. Миру, перемоги і добробуту.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.